Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні у нас понеділок, сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, а в Україні уже двісті тридцять шостий день Великої кривавої війни. Знову впродовж вчорашнього дня і цієї ночі, цього ранку, від різного типу російської зброї здригалася і палала українська земля. Відповідно до ранішніх повідомлень, вчора ворог наніс по різних містах і селах України два ракетних удари, двадцять шість авіаційних ударів, вісімдесят обстрілів реактивними системами різного типу. Постраждало близько двадцяти населених пунктів на цілій території України. Сьогодні зранку здригався наш золотоверхий Київ. Знову центр Києва, Шевченківський район, був атакований російськими дронами камікадзе. Палають підбиті, збомбардовані будівлі. Так само наш Миколаїв, багатостраждальне місто, став е, мішенню п'ятнадцяти іранських дронів. Деякі з них вдалося збити, але було знову ж таки нанесено чергової шкоди важливій критичній інфраструктурі цього міста. Як ніколи потужних обстрілів зазнала наша Сумщина. Близько двадцяти ракетних ударів було нанесено по прикордонних містах і селах цього багатостраждального українського краю. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Я знову хочу вас сьогодні запросити до роздумів. Хочу звернути вашу духовну увагу до ран української родини. Велике лихо війни порозбивало українські сім'ї. Ми вже згадували, що війна порозкидала членів сім'ї по різних кутках України і світу. Спілкування між родичами зводиться до дзвінка по телефону чи через інтернет, а часто взагалі затрачений цей зв'язок через перебування в окупації.
Але сім'я, як союз єдності між, між чоловіком і жінкою, так потребує жити у цій єдності. Розлучені серця так прагнуть знову бути разом. Властиво, сім'я має дуже глибокий духовний сенс, бо єдність у Дусі Святому між чоловіком і жінкою є іконою єдності між Христом і Його церквою. Навчає нас апостол Павло, що так як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, так само і чоловіки повинні любити своїх жінок. Ця любов, подружня любов під час війни є глибоко зранена. І тому українська сім'я в нових обставинах знову шукає цієї повноти, шукає цієї нової домівки, тимчасової або навіть постійної. Перед нашими сім'ями стоїть велике болюче питання: як розпочати усе спочатку? Як пустити нове коріння на новій землі, якщо ворог вигнав тебе із твоєї рідної домівки? Я хочу закликати усіх наших державних мужів, відповідальних за соціальну політику. Робімо усе для того, щоби не розлучати наші сім'ї. Робімо усе для того, щоби чоловік і жінка, тато і мама могли бути разом, разом із своїми дітьми. Давайте будемо разом лікувати рани української сім'ї, бо від її здоров'я залежить духовне, моральне здоров'я цілого народу. Огорнімо наших матерів, наших батьків, дітей нашою особливою увагою і любов'ю церковної спільноти. Спілкуючись з нашими біженцями, особливо на півдні України, на Одещині, я чув так багато історій у таких зранених сімей.
Жінка не перестає носити свого чоловіка у своєму серці, навіть тоді, коли він є далеко від неї, десь на фронті, коли з ним немає зв'язку. Вона його носить у своєму серці своєю подружньою вірністю і любов'ю. Так само наші воїни, які захищають на фронті нашу батьківщину, носять свою сім'ю, свою родину у своєму серці. І це надає їм сили і відваги відстоювати життя, свободу, незалежність своєї сім'ї і свого народу. Я хочу особливо сьогодні просити вас про молитву за наших братів і сестер, які опинилися на окупованій території. Бо, на жаль, у нас є такі сім'ї, коли один з членів сім'ї опинився в окупації, бо не зміг, не зміг евакуюватися, а друга частина сім'ї є на вільній території України. Як вони страждають і моляться, і плачуть один за другим. Сьогодні ми отримали вістку, що на окупованій території Запоріжжя, в Мелітополі, буквально в останні дні окупант насильно мобілізував три тисячі мужчин, примушуючи їх воювати проти своїх сімей. Молімося за те, щоб ця тимчасова окупація Херсонщини, Запоріжжя, Миколаївщини, Криму і Донбасу чим пошвидше закінчилася, щоб наші родини знову об'єдналися. Нехай Господь Бог благословить нашу землю щасливим життям сім'ї, чоловіка і жінки із своїми дітьми. Боже, поблагослови наше військо, наших дівчат і хлопців, які відстоюють право української сім'ї на існування. Поверни їх живими додому. Нехай жінка знову зможе обійняти свого чоловіка, а діти свого тата. Боже, благослови нашу українську землю Твоїм небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!